Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про допомогу. Так, дуже, дуже рідке таке слово, так, бо люди якось останнім часом вже звикли якось самі справлятися, так, зі своїми проблемами, шукати гроші і так далі, а дехто навіть взагалі просто виживати. І, мабуть, коли ви прочитали, що допомога, можуть отримати всі, одразу засумнівались і так далі. Ну, дивіться, звичайно, мабуть, не всі зможуть отримати, але якщо посудити по тому, що обіцяють, ну, в принципі, мабуть, кожен має право на таку допомогу. Отож, давайте розберемося, що за організація, яка дає ці гроші, як їх отримати і всі-всі подробиці. Отож, що таке ен ер сі і навіщо ця допомога? ен ер сі – це Норвезька рада в справах біженців, міжнародна гуманітарна організація, яка допомагає людям, які постраждали від війни. Суть така всього цього. Дають фінансову допомогу в розмірі десять тисяч вісімсот гривень на одну людину. Якщо в домогосподарстві декілька людей, можна отримати на кількох, але є обмеження на кількість осіб. Ця допомога – це не зарплата, це не пенсія, а така екстрена підтримка для тих, хто опинився в складних обставинах через війну. Хто може подати заявку? Дивіться, критерії такі. Люди, які проживають в районах бойових дій, внутрішньо, внутрішньо переміщені особи, тобто люди, які були змушені покинути домівки через війну, люди, які повернулись до деокупованих територій, і домогосподарства з обмежених ресурсів, тобто перевірка соціально-економічної вразливості. Якщо в домі вже є допомога від інших організацій чи від ен ер сі менше ніж півроку тому, звичайно, можуть відмовити. Обов'язкова умова – це перебувати на території України в межах міжнародно визнаних кордонів. І ось якщо так, якщо ви уважно слухали, в принципі, на цю допомогу можуть претендувати, ну, реально багато людей. Ті, хто повернувся до деокупованих територій, таких багато. Ось, наприклад, та ж Київська область, дуже багато людей повернулось. Хто зараз в зоні бойових дій, та теж багато таких людей. В П О, таких дуже багато. Тобто, в принципі, в принципі, ну, реально багато людей може мати право на цю допомогу. Як і коли подавати заявку? Дивіться, покрокова інструкція. Як все зробити без помилок. Слідкувати за оголошенням ен ер сі. В цьому випадку заявки почали прийматися Дивіться, з дев'ятого вересня. Тобто до вісімнадцятого вересня у людей є час отримати цю допомогу до вісімнадцятого вересня. Що треба знайти? На офіційну платформу ен ер сі треба зайти, підготувати документи, паспорт або ай ді-картка, якщо є довідка переселенця або інші довідки статусу, І Пе, І Пе Ен, ідентифікаційний код для дорослих членів домогосподарства, свідоцтво про народження дітей, якщо є діти, банківський рахунок в форматі ай бі ен, можливо, будуть обмеження по рахунках. І заповнити анкету, вказати адресу, телефон, склад домогосподарства, чи є хто, наприклад, вже звертався за допомогою, чи отримував допомогу від інших організацій. І надіслати заявку вчасно. Тобто заявки подаються за чітко визначеними датами. Якщо вже, наприклад, після вісімнадцятого вересня, вересня ця допо-, ну, ви захочете послати заявку, можете вже не отримати. І перевірка статусу заявки. Після завершення терміну подачі заявок ен ер сі надсилає підтвердження або код заявки. Тобто можна перевірити статус за номером телефону плюс ай ді заявки. Приклади. Хто реально може отримати і навіщо? Ну, уявімо людину з, родину з чотирьох людей. Мама, тато і, наприклад, двоє дітей. Проживають в місті, яке, наприклад, обстрілюється. Ніхто не виїжджав, але будинок має ушкодження, тобто вони реально мають право. Наприклад, інша історія. Людина, яка переїхала, але ще має документи, статус ве пе о, також може претендувати. А ось випадок, коли допомогу, наприклад, не дають. Якщо родина вже отримала аналогічну допомогу від ен ер сі або від інших організацій менше ніж півроку тому. На що звернути увагу, щоб не потрапити в шахрайські пастки? Дивіться, офіційні джерела. Завжди перевіряйте офіційний сайт, наприклад, там того ж ен ер сі, а не якісь там фейкові оголошення. Нікому нічого не платіть, бо допомога вона реально безкоштовна. Дані документи мають бути точні і справжні. Тобто помилки в номері е пі ен там, чи якась неправильна адреса, заявка може бути відхилена. І слідкувати за термінами. Якщо подача заявок, наприклад, там до вісімнадцятого, не чекати до останнього дня, бо може бути перевантаження сервера і помилки. Що означає ця допомога на практиці? десять вісімсот, десять тисяч вісімсот гривень – це допомога, але неповна заміна заробітку чи пенсії. Тобто для когось це може покрити комуналку на місяць або частину коштів на продукти там, чи ліки. Якщо в домогосподарстві кілька людей, кожен може отримати, але загальна сума поки не обмежена, тобто до п'яти осіб на домогосподарство. Але ця допомога часово обмежена і періодична, тобто не постійна підтримка. Треба чекати інших програм. Питання і відповіді.
Що не зрозуміло людям? Наприклад, чи можна отримати двічі? Якщо отримували раніше, можливо, вже не допустять. Що робити, якщо рахунок банківський не ай бі ен або є проблеми з документами? Можливо, потрібно спершу виправити документи чи змінити рахунок. Чи допомога дійде, якщо проживаєш на лінії фронту або в окупації? Зазвичай ті, хто зараз на території України, отримують. Висновок такий. Це реальна можливість отримати допомогу для тих, хто постраждав від війни. Невелика допомога, але вона є. Але важливо знати свої права, перевіряти інформацію, подавати правильні заявки і не вірити там у всі чутки. Якщо знаєте людей, хто підпадає під ці критерії, категорії, поділіться, будь ласка, цією інформацією і користуйтесь, будь ласка, правом на допомогу. Воно у вас є. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.